До Києва пригнала його нужда. Привіз із собою з Галіції сумнівну, як для місцевої влади, репутацію завсідника тюрем, соціаліста, видавця політичних газет. А Київ натомість зачитувався творами Івана Франка. Втім, слава і статки живуть на різних вулицях. 1885 рік. Працювати треба було в Києві. Йому замовили написати історію української літератури німецькою мовою. Австро-Угорщина постановила пропагувати культуру народів імперії. До того часу таку історію ще ніхто не написав. Київ вразив письменника. Гарне місто, лагідні привітні люди. Приймають щиро, каже, що він славетний, називають дещо незвично на ім'я й по батькові Іваном Яковичем. Київ потроху лікував зболілу коханням душу Франка. Перша його любов Ольга Рошкевич одружилася з іншим. Батьки дівчини скептично ставились до її стосунків з Франком і наполягли на іншій кандидатурі, цілком розвіявши сподівання закоханих. У Києві Франко був на розхват. Його запрошували на гостини, знайомили з письменниками, композиторами, зокрема з Миколою Віталійовичем Лисенко, у якого дуже часто збиралася талановита молодь, де вони співали, сперечалися про літературу. Лисенка вразив інтелект Франка, його знання народної творчості, особливо пісенної, вразило і прекрасне вміння співати м'яким баритоном. Вони вдвох не відходили від роялю. Коли той час настав, точно невідомо. Та він настав. Поряд з колегією Павла Галагана знаходився будинок, в якому жили викладачі цієї колегії. До одного з них, Єлисея Киприяновича Трегубова, запросили Франка. Було весело. Молодь просто-таки не відходила від знаменитого гостя. Господиня Антоніна підвела до Франка двох своїх молодших сестер. Обидві були гарні, веселі, сміливі. Олександра представилася старша. Молодша сміливо подивилася, лукаво усміхнулася і видихнула це ім'я – Ольга. Знову Ольга. Що це? Доля? Ольгу Хоружинську вразили очі Франка, сірі, ясні, з виразом енергійної думки і водночас лагідні, широке високе чоло. Їхні погляди схрестилися, і з цього моменту почалася історія нового кохання. Франкове перебування у Києві було коротким. Він повернувся до Львова, а звідти полетіли листи у Київ Ользі Хоружинській.
Ласкава пані, від самого повороту з Києва я збирався писати до вас, збирався і не міг відважитись. Це не фраза, а дійсна правда. У мене не діставало відваги висказати вам думку, котра зродилась ще в Києві. Що сказали б ви, якби який-небудь галичанин, приміром я, приступив до вас з просьбою: будьте моєю дружиною, моєю жінкою?
Вашого листа я вже давно одібрала, але прийшлось довгенько подумати над вашим запитанням.
Припускаю, що серце ваше не скаже безглядно вето, забороняю. Коли б справді ваше серце було противне сьому ділу, то я надію, що ви одним одвертим і щирим словом зробите кінець усім моїм мріям і надіям. Що скаже розум? Він може повстати проти зв'язку з чоловіком, живучим в другім государстві, серед інших порядків і зовсім чужих людей. Та кожна женщина, виходячи замуж, покидає родину і входить між чужих людей. Та хіба між Києвом і Львовом така далечина?
Франко просив Ольгу більше писати про себе. Дізнався, що вона із Слобожанщини, з багатодітної сім'ї титулярного радника, рано осиротіла, жила у родичів. У Харкові закінчила інститут шляхетних дівчат, а у Києві – вищі жіночі курси.
В Галичині діло доволі не йдеться. Чи схочете зайнятися школою, чи працею пропагандовою між жіноцтвом, чи літературною або науковою. Я, звісно, бажав би бачити у вас помічницю і товаришку в моїх власних працях літературних.
Ольга писала, що не знаходить собі жодних літературних талантів. Не відповідала так, але й не відмовляла. Листування продовжувалося.
Я так уже привик душею обертатись до вас, як до любого і дорогого товариша. Як ви представляєте собі наше остаточне подружжя? Коли? Як? А поперед усього, коли ви бажали б собі мого приїзду до Києва? Скажіть, бо це вже зима йде, а я думаю, що з початком 1886 року, починаючи 30-й рік життя, я міг би почати й нове родинне життя.
Наступної весни Франко вдруге приїздить до Києва, і Ольга виявила бажання одружитися у квітні, бо кажуть, що квітневі шлюби цвітуть і щасливі усе життя. Та як з'ясувалося, одруження з іноземцем не така вже й проста справа. Потрібні були додаткові документи. І поки їх передавали зі Львова, квітень вже минув. І от 16 травня 1886 року в церкві Петра і Павла при колегії Галагана вінчали Івана Франка з Ольгою Хоружинською. В церковній книзі занотовано: жених австрійський підданий, літератор Іван Якович Франко, греко-уніатського віросповідання 30 років, першим шлюбом.
Наречена дочка титулярного радника Федора Васильовича Хоружинського, дівиця Ольга, православного віросповідання 22 років, першим шлюбом. Ольга мріяла про красиве весілля, бажала, щоб молодий був у фраку, білих рукавичках, а вона у фаті, і щоб неодмінно їхали четвіркою білих коней. Молодий таки був у фраку та білих рукавичках, щоправда, позичених. А перед тим, як піти під вінець, Франко випадково у бібліотеці Галагана побачив стародавній цікавий документ. Тут же, у весільному вбранні, почав його вивчати і, власне, запізнився на весілля. Ось такий він був справжній Франко, ось така була відданість його науці. Після вінчання зробили шлюбну фотографію і почалося весілля. Гості бажали многі літа, успіхів, багато дітей. Був тост за єднання Галичини та України. В цьому шлюбі вбачали здійснення давньої мрії про об'єднання українського народу. Але в'їзд Франка на територію царської Росії вже був заборонений. Київська таємна поліція стежила за ним, знаючи його революційні переконання. Генерал Новицький видав указ «Зорко слідіть і докладывать». Мабуть, і охочих доносити було чимало. Отже, молоде подружжя змушене було того ж вечора поїхати до Галичини. У Львові Франко залучає дружину до громадського життя. Вона стає його помічником. Та в Галичині зустріли її непривітно. Мовляв, ось узяв собі росіянку, панянку та ще й бідну. Сестра Антоніна згадувала, що Ольга дуже часто нарікала на свої нестатки. Частенько Франки і голодували. Єдиною втіхою для Ольги була безкрая любов чоловіка. Він з таким терпінням і піклуванням учив, як треба топити піч, пекти хліб, як треба непохитно і спокійно переносити бідність. Ольга з гідністю зносила нестатки і біди. На світ одне за одним з'являються діти – Тарас, Петро, Андрій, дочка Ганна. Наймолодша Ганна через багато років напише про своїх батьків. Нас четверо франчат виростали під дбайливим оком батька, ведені люблячою рукою матері. Змалку нам прищеплювали любов до природи, дано пізнати її красу і таємну силу, мати співчуття до слабких і немічних, любити свій народ, свою країну. Через 3 роки подружнього життя Ольга відвідала родину у Києві. Навіть у такій недовгій розлуці вона сумувала за чоловіком і писала йому ніжні листи. Мені снилось нині, що буцімто ми з тобою йшли разом до лісу, по гриби, раненько, ще й роса не зійшла. А я все думаю, як би так, щоб нас ніхто не побачив. А тут переді мною гора стала. Я лізу на гору, а тебе й не стало. Я перелякалась та й кричу: «Ваня, рятуй мене!» А ти відповідаєш: «Падай, тебе піддержать знайомі». І правда, я почала летіти, і мене троє знайомих так підтримали, що я навіть і болю жодного не відчула внизу гори.
1909 року Франко знову приїздить до Києва, але без дружини. Цей візит був нелегальний, під чужим прізвищем. Але не приїхати на похорон Петра Косача, батька Лесі Українки, він не міг. Франко був уже не той. Вже рік, як хвороба відняла йому руку, і він нагадував, за словами сучасників, орла, що тягне за собою крило. І хоч для молоді він все ще був Мойсеєм, його статті викликали гнів у шовіністів. Йому вслід плювали, кидали каміння, вивішували опудало з написом «Іван Франко», висилали шнурівки, щоби він повісився. Зрештою, Ольга не витримала злиденності і напруженості такого життя і на кілька років потрапила до будинку для божевільних. З того часу вона до останніх днів своїх страшенно хворіла. Вона пережила свого чоловіка на чверть століття. Моїй дружині. Спасибі тобі, моє сонечко, за промінчик твій, щире словечко, як промінчика не здобуть притьмом, слова щирого не купить сріблом. Тож за дар малий, а безцінний твій, що мов цвіт скрасив шлях осінній мій, за той усміх твій, не вдослід журбі, спасибі тобі, спасибі тобі.